Як вам сказати, це п'ятниця, звичайно. Тому, в принципі, упадок сил, повністю немає взагалі енергії. <laughs> І так вирішив перезавантажити себе.
Будуть у нас оцінки чи не будуть, чесно, не знаю.
Важко сказати. Мені здається, що найкраща оцінка – це
Спокій. По-іншому ніяк. Пустирник — це тимчасово.
Не вистачає нервів трошки.
Відбувається у нас ліцейський переворот. Вчителя у нас ходять як ліцеїсти, і ліцеїсти навпаки ходять як вчителя зараз на уроки, проводять їх і роблять те, що ми робимо взагалі кожен день.
Перший урок я проводив у четвертого взводу другого курсу. У нас була фізика, ми писали контрольну роботу. Зараз проводимо історію. Ну, поки все добре.
Вони цю презентацію переглянули, тепер у них маленька як, ну, самостійна робота якраз по цій темі.
Найважче заставити всіх працювати, це точно. Ну і, мабуть, звернути на себе увагу, щоб тебе всі слухали.
Я вже бачу, що діти мужні, самостійні і найголовніше, що вони відповідальні.
Тільки після того, як вони починають або самоперевірку, або взаємоперевірку, вони розуміють, наскільки важлива і каліграфія, і уважність, і концентрація, і знову ж таки взаємоповага.
Я дуже люблю бути вчителем саме за цей день. Це, це дуже гарний день.